Привіт, малята! Сьогодні я вам пропоную провести разом зі мною спостереження за дощем. Не боїтесь дощу? Ні? Тож рушаємо. Як нема мене, чекають. Як прийду, то всі тікають. Малята, про що ця загадка? Так, вірно, малята, ця загадка про дощ. Я сподіваюсь, що ви любите дощ так само, як і я його люблю. А чи знаєте ви, звідки береться дощ? Так, з неба капає, з хмаринки береться. А ви знаєте, як дощик з'являється в хмаринці? Високо в небі пливуть хмари. В хмаринках збираються маленькі крапельки води. А коли краплинок збирається занадто багато, хмари стають важкими, місця для краплинок мало, і вони падають дощем на землю, утворюючи дощ. Дощ буває також різним. Він може бути слабким, дрібним, а може падати на землю зливою. Дощику радіють люди, дощику радіють рослини. Після дощику все навкруги стає мокрим, з'являються калюжі. Дуже весело гуляти під дощем. А я обожнюю милуватися дощем крізь вікно.